Тритико.
Тритіка. Пойдет тритіка? Так. І міртазапін. До речі, міртазапін піднімає сексуальне бажання. Ні, ну тритіка теж пойдет здесь, да. Вот. Хорошо, добре, поаплодуємо.
Ну, треба додати, мабуть, тритіка, він впливає на сім рецептори, це покращує, е, е, циркадні ритми покращує та блокує альфа один рецептори, це знижає тиск артеріальний.
Ага.
Чи вистачить дози п'ятдесят тритіку в цьому?
Е, ні, ні, не вистачить.
Не, па- не вистачить, соточка мінімум, соточка.
Ні, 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 треба туди до ста п'ятдесяти йти. А? Ні, да, титрувати, титрувати потрібно потихеньку, але, але туди треба до ста п'ятдесяти йти. Бо в дозі п'ятдесят буде більш, ну, такий снодійний гіпнотичний ефект. Да.
Якщо ми додамо тут тритіка, ось, ми покращимо сам циркадний ритм, покращимо сон.
Да. Да, ну тут правда, тут правда тритіка, да? Підходить, добре. Поаплодуємо. Тепер, тепер давайте...
А от залишається питання.
Да.
Кветіапін можна забрати?
Треба прибрати, да. Не можна, а треба, тому що шість годин він не добиває до е, пробудження. А, а тритіка десь вісім годин діє.
А як же поєднання сертраліна з пароксетином? Чи вони перейшли від сертраліна на пароксетин?
Вони перейшли від сертраліна до пароксетина.
Все, тоді я... Тоді.
Тобто це перехід був, да, на, на інший препарат.
Так, все, зрозуміло.